Скажіть, ви бачили сам проект бюджету чи лише ці цифри, які бачили і ми?
На сайті Верховної Ради немає проєкту бюджету, як нібито повідомила уряд чи там парламентське керівництво, його немає. Є тільки одна сторінка по загальних показниках. Кількість примірників завжди обмежена бюджету, вони прямо в руки нікому іншому не передають, тому до громадськості фактично він не дійшов.
З тих цифр, які ви бачили, що от кидається в око на перший погляд, що дуже критичним є?
Критичним є те, що вже третій рік бюджет взагалі не зростає. Якщо всі роки незалежності у нас щорічно збільшувалися доходи, видатки бюджету, цифри росли, то тепер ми просто в стані болота, нікуди ми не рухаємось. Друге, це великий дефіцит, 60 мільярдів гривень. Без російського кредиту його забезпечити не можна. Кредит від Росії ж ненормально великий, повернути його Україна не зможе за будь-яких обставин, не просто не знайде ніяких інших прибутків, валюти, щоб його повернути. І ми просто бачимо, до якого провалля доведена економіка. Раз уряд розписався в повному банкрутстві і пішов до Москви. Ну, а ще третє таке загальне, що черговий раз уряд пробує намалювати нам дуже красиву картинку, викликає для цього найкращих художників. ВВП зростає, продуктивність зростає, ціни не зростають, стабільність, забезпеченість і так далі. Всі показники макроекономічного характеру є штучними. За ними не стоять ніякі тенденції, події або нові механізми, можливо, якісь там проекти чи податкові стимули, які б заохотили, які б створили в економіці мотивацію для зростання. Вже, я вважаю, третій рік у нас є спад виробництва, скорочення бази для виплати фонду заробітної плати, скорочується чисельність працюючих. Якщо поділити фонд на скорочену чисельність працюючих, так нібито зарплата і не впала, як говорив сьогодні Янукович. Але він просто не знає, що продовжується скорочення, вивільнення людей, скорочення підприємництва, перехід бізнесу різного типу в тінь. Всі ці негативні процеси для того, щоб держава могла нормально фінансувати соціальний, культурний, інтелектуальний розвиток нації, все це перестає існувати.
Якщо б Росія не дала кредиту, яким був би бюджет?
Ну, треба було б, по-перше, така постійна компонента бюджету – це приблизно 100-120 мільярдів гривень витрат на бізнес. На бізнес кланів, груп, партій, регіонів різними способами. Наприклад, дотації вугільній промисловості. Але ж там відомо, хто власники. Просто люди, члени сім'ї президента або їх партнери. Наприклад, дотації комунальному сектору. Але зараз Ахметов володіє комунальним сектором Києва. Різного типу державні замовлення, які на безальтернативній основі, тобто без конкурсів, розміщуються своїм, знову ж таки. Нові підряди, там якісь нові проекти по будівництву якихось нових мостів у майбутнє чи в повітря, я не знаю, куди ці мости, але величезні суми, вони анонсуються. Чим більша сума, тим краще. Оце це виходить на 120 мільярдів. Якщо зараз не затвердити бюджет, то діє законодавство щодо того, що 1 дванадцята витрат бюджету попереднього року виплачується в січні, 1 дванадцята в лютому і так далі. Але тільки відносно заробітних плат, соціальних виплат, допомог і нарахувань відповідних. А зовсім не державні закупівлі, не можна їх здійснювати без затвердженого бюджету, не можна здійснювати приватизацію підприємств, продавати підприємства, не можна отримувати нові кредити на внутрішньому чи на зовнішньому ринках, тобто не можна навіть приступити до цього плану Москви по закабаленню України великими грошима.
Дивіться, у мене просто ще багато питань. Мені цікаво, от чи можна говорити про можливість зниження комунальних тарифів у зв'язку із знижкою на газ, яку дала Росія?
Знаєте, це просто чорний ящик. Все це чорний ящик. Нам зараз розказали, що завдяки зниженню цін можна буде піднімати виробництво, це слова нашого керівництва, президента, прем'єра, можна підняти, значить, виробництво в металургії, хімічній, в енергетичній галузі і в комунальному господарстві. Яким чином можна підняти виробництво послуг в комунальному господарстві? <laughs> Ви не знаєте, от більше давати тепла нам, наприклад, і так далі. Це нормативні відносини. І, звичайно, якісь туди, знову ж таки, звідки йде тепло, звідки йде електроенергія, звідки йде газ. Ну, всі ж запевняють, що це внутрішній видобуток. А тут знову згадують, що от російське надходження газу змінює у нас можливості щодо тарифів на комунальні послуги. Ну, коли вони вже скажуть правду, коли вони надрукують відкритий баланс?
Ну, скажіть ви правду.
А де я візьму цю правду? Це, як каже Азаров в таких випадках, секретна інформація. Вони нічого не розказують, скільки видобувається газу, куди він іде, скільки металургам, скільки не металургам, скільки потім металурги платять, не платять, скільки в Росії навіть купуємо газу, ми не знаємо. Нам же останні місяці розказують, що ми купили лише 12 мільярдів, а потім виявляється, що це Нафтогаз оформив, а Фірташа компанія купила там ще 10 мільярдів. Тобто, скільки нам будуть говорити неправду? Просто, знаєте, коли дуже багато зараз іде неправди від президента України, від прем'єр-міністра, особливо коли вони розказують, що у нас буде падіння виробництва після приєднання до Європейського Союзу. Вони не знають цього, чи вони навмисно кажуть неправду, чи вони не знають, що у нас угода з Росією про зону вільної торгівлі є, за якою росіяни і інші учасники, і ми теж не можемо погіршувати умови торгівлі між країнами. І лише можемо переглядати ці умови, коли якась країна ввійде в інше утворення інтеграційне. Але ми не входимо. От чому помилка Путіна, який каже, ми закриємо двері, тому що Україна відкриває двері на Заході, так? Але ми не входимо. Тобто Путін цими словами порушує, заявляє, що Росія готова порушити угоду про зону вільної торгівлі в рамках СНД.
А в такій ситуації що скажете про привабливість інвесторів для України?
Ну, це тема закрита, тому що інвестиційний клімат скоріше схожий на льодовиковий період. Розумієте, тут нема тепла для власників грошей. Ви знаєте, що у нас були прекрасні можливості залучення інвесторів на будівництво об'єктів, пов'язаних з Євро 2012, футбольним чемпіонатом. Жодного інвестора. Я знаю випадки, коли приїжджали потужні такі можливі власники грошей, яким відповідали в кабінетах Кабінету міністрів: ви тут не потрібні, краще їдьте звідти з Богом.
Ну, було таке, теж чув. Читав, бо дуже багато просто, насправді, конкретних фактів було, насправді.
Ну, це, знаєте,
І останнє питання у мене, щоб мені просто цікаво, ви зараз підете, я не зможу запитати після ефіру. Що скажете про можливість відходу європейських банків з українського ринку наступного року? Може таке бути чи ні?
Вони продовжують відходити, вони згортають свою активність. Це робиться через те, що Національний банк закриває ринкову діяльність комерційних установ. Комерційні установи беруть депозити у населення, проводять активну роботу для того, щоб володіти ресурсом, але їм не дозволяють фактично кредитувати промисловість, виробництво, інші сектори.
Угу.
Вони змушують ці банки відкладати отримані гроші в центральний банк, на депозитні рахунки.
Цим самим, от в минулому, в цьому році, вибачте, поточному році, вже більше 150 мільярдів гривень з банківських рахунків перераховано в Центральний банк. Для чого це робить Національний банк України? Він обмежує кредитну масу, кредитів, ви знаєте, під 60-80, і взагалі неможливо говорити про такі кредити. А ці гроші направляються на фінансування проєктів влади, в тому числі дефіциту бюджету. Різні позички йдуть через Ощадбанк і Імпортно-експортний банк України йдуть на будівництво оцих престижних об'єктів, терміналів різного типу, мостів, перегонів і тому подібне. Тобто грошова маса скеровується, і це мають можливість фактично кредитувати економіку по таких урядових замовленнях 3-4 державних банки. Тому іноземцям в таких умовах робити на Україні нема чого.
Дякую, пане Володимире. Дуже цікаво, але дуже обмежені ефірним часом просто. Володимир Лановий був гостем нашої студії, економіст, колишній міністр економіки України.
Дякую за запрошення.
Говорили про ситуацію в економіці України.